Buzok від Arboretum, парфумер Влад Зварич. Прекрасне поєднання фіолетового, темного та лілового бузку. Це перський бузок разом з французьким. Давайте спробуємо, чи схожий парфумерний бузок на наш справжнісінький. І так, спробуємо спочатку, як пахне бузок. А, цей солодкий, травневий, приємний запах дитинства. Ну, а тепер гарненький парфум під назвою Buzok. Ух, ви знаєте, цей аромат дуже солодкий, він ще більш солодкий, ніж справжній бузок. І він такий якийсь насичений. Аромат бузок мені схожий на солодкий дюшес газований, схожий на величезний букет квітів, в якому не лише бузок, але й нарциси, ще якісь дивовижні весняні квіточки. І знаєте, що ще? Поступово розкривається якась така прохолодна волога. Тим паче сьогодні ще така погода, не зовсім весняна, а як початок весни. І я прочитала, що в піраміді є нота води, акорд води, саме акорд. І, мабуть, це про нього. Це така якась легкість і прохолода водночас. Аромат бузок розкривається поступово, багатошаровий, вологий, приємний. І є в ньому якась прохолода, незвичність, як дійсно зараз прохолодна весна, наче це початок весни, але спокійний, теплий аромат, і він так е, трошки зігріває, але водночас е, втамовує спрагу, тому що наповнений киснем. І я прочитала, що в піраміді є акорд води, і він дійсно відчувається. Завдяки йому, цьому акорду, цей парфум стає більш тендітним, більш вологим і схожий на весняний коктейль. В ньому є також ноти конвалії. Я дуже люблю конвалію і відчуваю, що ця, ці квіти, вони виділяються на перший план навіть. Тобто спочатку чується бузок, а далі вже солює конвалія. Приємний, квітковий, вражаючий, натхнений весною. Однозначно рекомендую аромат бузок і кажу, що він дуже схожий на справжній бузок, який ми любимо. Бузок, який нагадує про дитинство, про весну і щастя.